Повар Володя. Я, яйця, яйцяні блинчики. Яйце, мука. Зараз додамо ще щось. Воно має бути густе. Щіпка солі. Розмішуємо, розмішуємо крепко. Быстро, крепко і хорошо. Така олія. Розжигаємо там. Що жариться. Що? На маленькому вогню лучше, краще. Сам не пойму, що воно таке. На горіще. Надо ще олійки добавити. Вже я постукаю. Наша кукурузка вже почти зварилася. Можна сказати, сніданок для батьків. Ну, сніданок і для батьків можна зробити. <clears throat> І що ще? Для себе. Їсти, їсти зробити. Якщо навіть є вдома брат менший, їсти хоче. Ось, ось рецептики. В селі нафіг. В селі надо робити все. В селі і кукуруза знайдете, і все знайдете. Ще треба цим, цим годом закрити капусту, в мішок положити і там другий, новий мішок, не пропускний, щоб миші не з'їли. І все, і стоїть собі там. Можна щось робити. Все. Можна класти. Коли буде вже така чути, як оця скворчить, то кладемо. Мають такі густі бути, красиві. Я їх, я їх роблю вже на перший раз. По три блинчика. Не наглієм. Ну, якщо велика сковородка, то скільки влізе. А я побіг за лопаткою. Залізну треба дуже тоненьку брати лопатку, бо її краще підбирати. Бачите, що вже пленочка типа є зверху. У всіх треба, щоб була. Тоді можна перевер... перевертати. Ось такі довжні. Вони зараз будуть випиратися.